Супер ціна шістсот п'ятнадцять гривень. Е, Класнючі курточки та пуховики, мікс брендів. Уцінка. Е, В лоті буде сім різноманітних курток-пуховиків і ціна такого лоту чотири тисячі триста п'ять гривень. Розміри будуть різні. Уцінка в зв'язку з невеличкими забрудненнями. Покажемо, які моделі будуть в лоті. Буде ось такий класнючий теплий зимовий пуховик шоколадного гарного кольору. Е, Бренди будуть різні, буде Only, Sinsay, Mojito. Ось такий зимовий пуховичок буде в лоті. Також буде ось такий класнючий пуховик, такого сіро-бежевого кольору, дуже класний. Е, Буде ось така біленька коротенька куртка, стильна. І також буде, е, будуть ось такі класні, е, коротенькі пуховички з хутром. Ось такий буде чорний і ось такий синій. Розміри різні від ікс ікс ес і до L. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.